Шановні уманчани, мене звати Кулінєєв Ярослав, я депутат міської ради, і в цьому відео я хочу поговорити про інвестиції в місто Умань. На минулій сесії міської ради двадцять дев'ятого березня Андрій Євгенійович Дикун за безцін, йому Цебрій Олександр Володимирович, наш мер, подарував землю під молокозаводом колишнім. І так сталося, що тепер невідомо, що з цією землею буде і чи будуть взагалі ці робочі міста, от нема ніяких гарантій. Тому я, як депутат міської ради, звертаюся до Олександра Володимировича Цебрія і до нашої влади місцевої, щоб зробити якось наше місто більш привабливо в інвестиційному плані. Як це можна зробити, наприклад? Чому просто цю землю не давати безкоштовно, але не просто її давати, скажіть, нате, от, от беріть цю землю і робіть на ній все, що завгодно, під якісь обіцянки, як дали і продали за безцінь цю землю Дикуну. Е, потрібно робити наступним чином. Якщо цю землю віддають, е, міська громада віддає цю землю, то має через якийсь проміжок часу з'явитися там якісь мощності, якісь там заводи чи якісь підприємства, які буде платити обов'язково податки в міський бюджет, яке буде забезпечувати місто Умань робочими містами. Якщо за цей період, наприклад, за два роки, нічого не відбулося, цей власник, який взяв в оренду, цю, купив цю землю або взяв її в оренду, має сплатити, наприклад, трьохрічну там суму, яка, яка була ціною, яка була б там за оренду, ця сума. Тобто, наприклад, там, якщо б платилося в рік двісті тридцять або двісті п'ятдесят тисяч гривень, він має штрафу заплатити або сімсот п'ятдесят тисяч гривень, або мільйон гривень, які підуть в бюджет. От. І наступним або він бере цю землю, щоб там будувати якісь підприємства, або він з неї уходить. І таким чином зробити наше місто справді інвестиційним е, таким е, майданчиком, щоб сюди на всю Україну це розповісти, щоб хай сюди підприємці приходять і будують свої підприємства, свої заводи і так далі. Щоб наше місто розквітало, а не так, як зараз відбувається в міській раді, що місто просто дерибанять. Дякую за увагу.